Кривий Ріг завжди шанує своїх героїв, адже ми всі повинні знати та ніколи не забувати тих, хто віддав своє життя заради незалежності України. одинадцятого червня на базі Криворізької загальноосвітньої школи номер дванадцять відкрили меморіальну дошку на честь полеглого випускника Владислава Безкровного. Владислав завжди тепло згадував про рідну школу. По її закінченню здобув професію інженера-механіка. Натхнений прикладом батька та дядька, які вже перебували на службі, дослухався до поклику серця і поповнив лави бійців полку «Азов». Разом із побратимами бив ворога на Лиманському напрямку. На своєму останньому завданні двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять четвертого у Серебрянському лісі він допомагав побратимам, але потрапив разом із ними під ворожий обстріл. Протягом двох місяців родина сподівалась, що їх герой живий. Та, на жаль, тест Д Н К підтвердив його загибель. Тепер герою назавжди двадцять три.
Він був с- с- дуже скромний, дуже в душі сміливий, але на показ він не показував цього. Був чемним, лагідним, завжди йшов на допомогу кожному.
Я горжусь своїм сином, що він зробив такий вибір. Е, Він сам зробив його. І, ну, на жаль, на жаль, він загинув. Він хотів служити, він дуже хотів служити. Він, е, він був дуже, дуже радий, дуже радий був, що він туди попав, і що саме в Азов він попав. І ну, на- наслаждався кожною хвилиною життя, яке він там знаходився. Ну, хто крім нас, як кажуть.
Шкільна родина тридцять другої гімназії разом з рідними героїв також вшанувала своїх випускників Станіслава Ятужиса та Олександра Перова, відкривши на своєму фасаді меморіальні дошки на їх честь. Шкільні педагоги згадують Станіслава Ятужиса добрим, відповідальним, завжди готовим прийти на допомогу. На рахунку чоловіка не один збудований будинок у нашому місті. З початком повномасштабного вторгнення Станіслав добровольцем рвався на війну, та родина його відмовляла. Коли його сина мобілізували, чоловік не зміг більше залишатися вдома. Та сьомого березня дві тисячі двадцять третього року долучився до лав зе ес у. В ніч на двадцять п'яте червня група Станіслава потрапила під ворожий обстріл поблизу села Роздолівка, що на Донеччині. Воїн та його побратими отримали важкі поранення. Під час їх евакуації сталося повторне влучання, внаслідок якого Станіслав загинув. Вдома героя не дочекались дружина, син та тітка.
Стас так обрадувався, що йому прийшла повістка. Він за п'ятнадцять минут пройшов медкомісію. Він настільки був довольний, що він іде в армію, що він іде допомагати, що він іде захищати. І для нього це була настільки большая радость. Він, коли він приїхав останній раз домой за полмісяця до смерті, М, Нічого не казав. Він просто подивився так, як вроді би прощався з усіма. Но нікому нічого не казав, взагалі нікому. І останній його дзвонок був, каже: "Са, я йду на роботу". І все, і більше нічого.
Мужній воїн Олександр Перов у минулому житті працював на одному з промислових підприємств міста. Більше за все любив приділяти увагу сім'ї та проводити час у родинному колі. п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року Олександр добровільно долучився до лав інженерно-саперного взводу військової частини А нуль один тридцять дев'ять. Разом з побратимами нищив ворога на Донецькому напрямку. Там, виконуючи бойове завдання, двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять третього року потрапив під ворожий артобстріл, який і забрав його життя. Вдома захисника не дочекались мама, два сини та дружина.
Коли в мене спочатку пішов вже молодший син, а потім я казала: "Саша, не йди". Він завжди казав: "Мама, якщо не я, то хто піде? Я ж українець, я повинен захищати Україну. І всіх нас, українців".
На урочистій церемонії відкриття меморіальних дошок були присутні рідні, друзі, викладачі та представники органів місцевого самоврядування.
З кожним разом все важче і важче відкривати дошки, особливо коли одночасно відкриваєш їх декілька. Хочеться сказати слова вдячності всім тим, хто виховав наших захисників та захисниць. Вони пішли захистити нам, нас з вами і дати нам можливість працювати, вставати ранком на роботу.
Відтепер імена мужніх воїнів закарбовані в граніті, а їх історії будуть нагадувати нам та наступним поколінням, якою є ціна боротьби за нашу свободу та незалежність. Кузьма Шишкін, Ярослава Кальченко, Едуард Лушпенко, Андрій Яковлєв, Перший міський.